Такий жаданий.
Е, е, Степан, це я.
Валер'ян Підмогильний. Місто.
Добрий ранку!
Добрий ранок! Світло, звук, реквізит, костюми, всі трошечки тихіше, і актори теж. Мене звати Турутя Ольга, я режисерка вистави «Місто». Ми приїхали з Харкова. Коли ми взялися за цю роботу, нам стало цікаво дослідити українця зразка сто років назад, <laughs> яким він був, тому що «Місто» надзвичайно сучасний роман.
На повороті праворуч виникло село. Степан збентежився.
Легше. Читаючи цей роман, ми зрозуміли, що ми читаємо про абсолютно сучасний Київ, трошки інші назви, інші там десь, не знаю, звички побутові, але Степан Радченко абсолютно співзвучний з, з нами тепер.
Е, П'ять копійок звичайним човном і десять моторним. Е, е, плюс дві копійки сірники, е, п'ять плюс два. Ні-ні-ні-ні-ні.
Кожна жінка в своєму житті колись зустріла Степана Радченка і така: о, my God, <laughs> це він. Чоловіки так само можуть впізнати десь себе в якихось ситуаціях і поіронізувати з цього, або серйозно задуматися про свою ганебну поведінку.
Затаївся був у ньому і раптом розцвів у пристрасних поривах його самотності.
Ми нікого не роздягаємо, ми даємо лише натяк, і найяскравіші еротичні сцени виникнуть в голові у кожного з глядачів. Ми не, ми не показуємо, як було <laughs> насправді, але задаємо такий адресу, ніби вам туди. <laughs> Треба розуміти, в яких умовах ми це ставили. У нас було дуже мало часу, прильоти, вимкнення світла, ТЕЦ, яку розбомбили якраз в цей період. І у нас не було такої можливості фінансової, в тому числі, щоб відтворити прям той час в костюмах або в декораціях. І ми вирішили, що ми будемо робити з того, що є. Головне передати дух самого роману. Прийшли люди дивитися передпоказ, світла немає, от ні, нічого немає. Просто темний зал, і всі глядачі сидять і не йдуть. Я кажу, ми будемо показувати з ліхтариками, музику з телефона включати. Тут лунають два потужних вибухи прямо в місті, ніхто нікуди не йде. <laughs> Всі такі, показуйте. Коли ти живеш в Харкові під постійними обстрілами, тобі не хочеться говорити про війну. Ну, мені, нам, нашій команді Ми якби намагаємося в цьому ненормальному житті знайти щось для себе нормальне, спокійне, відволіктися. Загалом ця вистава проходить досить легко, коли глядачі розуміють, що ми з ними якби розказуємо їм таку, ну, звичайну історію, без, без драми, без якоїсь трагедії.
Ми не намагаємось е, сподобатись комусь.
Бо дуже, да, да, дуже часто актори в це заграються, коли намагаються сподобатись. На це дуже легко спійматися, але ми намагаємось триматись.